Тут я би хотіла сказати, це про те, які звички можуть бути. Можуть бути звички такі, ну, якби звичайні, та, як би їх можна назвати ще. Не можна ні назвати їх корисними чи некорисними, просто звичайні звички. Наприклад, одна із таких звичайних звичок може бути, що я завжди після їжі, наприклад, можу пити чай чи каву, так, після їжі з якимось десертом. Або, наприклад, починати їсти завжди, як звикло, це роблю з салату або з супу, так. Або, наприклад, є звичка, що, ну, неможливо без першого обійтися в, в нашому харчуванні. Тобто є таке, знаєте, що супчик, зуп, зупа має бути хоча б раз в день. От є така звичка, такий погляд. Чи, наприклад, чогось не люблю їсти, та, не їм там, наприклад, там цибулі, я знаю, що є люди, які не, ну, не то, що не переносять її там фізіологічно, а просто не люблять. Так? І це так само е, певні такі звички, які не, не є недобрими, не поганими, але вони якось пев-, певним чином впливають на наш е, психологічний стан. Якщо, якщо ми дотримуємося цієї звички, та, наприклад, пити чай після обіду, так, і розмовляти, то це може бути про якийсь певний ритуал, який нам приносить якесь таке емоційне задоволення. Крім того, що ми поїли, то ще ми маємо якийсь певний ритуал. Ну і є так само корисні звички. Я сьогодні спеціально не буду говорити про некорисні або про шкідливі звички е, е, в харчуванні. Е, бо, знаєте, на користь і на шкідливість в їжі можна дивитися так неоднозначно. Е, і кожен собі якось там сам підбирає під свій організм, під свій спосіб життя, під там різні, ну, кожен з нас дуже унікальний і має свій, наприклад, обмін речовин, швидкість метаболізму, так, і тому кожному з нас може звичка у харчуванні або споживанні якоїсь певної їжі стабільно впливати по-різному. Тому я про шкідливість не буду говорити сьогодні, а буду говорити більше про корисність, тобто які звички можуть в харчуванні бути корисними для нас. І тут я трохи зайду <laughs> не на свій город, як то кажуть, бо мій город – це психологія і психотерапія. Але мені ця тема взагалі стала